Привіт! В даному відео ми розглянемо з вами, як розв'язати наступне дробово-раціональне рівняння. Перше, з чого маємо почати, це, звичайно, з запису О Д З. Область допустимих значень для нашого рівняння – це в нас х плюс один не дорівнює нулю. Згадуємо, в нас є х плюс один – це наш знаменник, а знаменник не може бути нулем, оскільки ділення на нуль заборонено. Розв'язуємо швиденько ось це маленьке лінійне рівняння, переносимо одиничку праворуч. Одиничка в нас перейде в праву сторону з протилежним знаком, виходить у нас х не дорівнює мінус один. І переходимо до розв'язку нашого рівняння. Перенесемо все в ліву сторону, будемо мати х квадрат плюс два х плюс три поділити на х плюс один, другий дріб переносимо ліворуч, не забуваємо попереду змінити знак. В даному випадку знаку не стоїть, означає, що стоїть знак плюс, змінюємо знак на протилежне, будемо мати мінус три поділити на х плюс один. Далі маємо перенести в ліву сторону мінус одиничку. Мінус одиничка змінює знак, стане у нас плюс один дорівнює нулю. У нас утворилося два доданки з протилежними знаками. три поділити на х плюс один і мінус три поділити на х плюс один. Можемо їх скоротити. В результаті будемо мати х квадрат додати два х додати один дорівнює нулю. Дане рівняння, що утворилося, можна зробити двома шляхами. Можна скористатися формулою дискримінанта, можна скористатися формулою скороченого множення квадрат суми. Я скористаюсь формулою. Згадаємо швиденько, що таке це за формула. Будемо мати а плюс b в квадраті дорівнює а квадрат плюс два а б плюс b квадрат. Перший доданок в квадраті – це наш а квадрат, лінійний пропускаємо. І останній, третій доданок – це наше b квадрат. Тобто це означає, що замість а ми будемо брати х, а замість b будемо брати одиничку. Якщо сумніваєтесь, перевірте подвоєний добуток. два помножити на а помножити на b. В нашому випадку це два помножити на х і помножити на один. Виходить два ікс. Отже, все добре, згорнути формулу можна. Беремо і згортаємо. Будемо мати Х плюс один в квадраті дорівнює нулю. І згадуємо, лише нуль в квадраті може нам дати нуль у відповіді. Отож, можемо спростити дане рівняння і записати, що х плюс один дорівнює нулю. Розв'язуємо, звичайно, дане рівняння. Знову ж таки, переносимо одиничку праворуч. Одиничка змінить знак і вийде в нас х дорівнює мінус один. Повертаємось до нашого О Д З і бачимо, що мінус одиничку нам брати не можна. Це означає, що дане рівняння розв'язків немає. Можна записати реченням, рівняння не має розв'язків, а можна записати наступним чином. Х належить пустій множині. Всім дякую за увагу, до наступних відео!